Ось така прекрасна Шкода Октавія. Дивіться, як гарно виглядає. Фари не мутні, туманки не мутні. В рідній фарбі, десятий рік чистий, всі вікна рідні. Фарба рідна, ніяких жучків, всі наклейки на ній, навіть не полірована, на рідному парктроніку. Лампочки всі світяться, не димить, не коптить, вся екологія на місці. Антена вже сучасна, нова, чистий десятий рік, рідне лобове скло, два ключа, личинки, звісно, що підходять, вся електрика працює, все працює. Дивіться, не мутні фари, нічого такого, навіть близько. Всі зазорчики по ній зійшлися, все прекрасно. Працює рівнесенько. От навіть вам покажу ще з дейлайтами ракурс зроблю. Ось. Два дейлайта. Євро п'ятий автомобіль. Що ще можна бажати? Шкода Октавія має один з найкращих, найзручніших підлокітників. Е, навіть в тих самих Пасатах я такого не зустрічав. І дуже класна посадка на сидіннях. Хто любить сидіти низько, це Шкода Октавія просто для вас буде супер. І дуже багато. До речі, під правим сидінням є карманчик, отут от знизу. Ну, тут, звісно, є так само карманчики. Вся панелька така м'ягесенька, ще класна. Ще при хорошому освітленні. Тобто, коли автомобіль в рідній фарбі, ви зразу це бачите. Ніяких переходів, ніяких різних зазорів, нічого такого нема. Молдинги всі цілесенькі, всі зазорчики. Ну, дуже любо дивитися на автомобіль, ну, чесно, коли він в рідній фарбі і ви бачите дійсно, що отут нічого не робилося, що зазорчики рідні, не всюди рівномірні. Ну, зразу у вас відношення до автомобіля змінюється. До речі, дуже хороший кліренс. Шкода Октавія має дуже хороший кліренс, що, звісно, всім завжди подобається. Ви бачите, автомобіль для українських доріг пристосований просто супер. Ось, ще такий ракурс. Підкапотка, як бачите, в ліфтовій Октавії така сама, як була, бачок той самий, цей бачок той самий, паливний фільтр, щуп, ну, один і шість T D I, Євро п'ять, шуба, яка потім облазить, така сама, місце розположення акумулятора то саме, запобіжники то саме, стакани, жабо, все то саме. Цікавостка по Октавіях А п'ять. Фару, щоб лампочку поміняти, витягуєте на себе, витягуєте фару, міняєте лампочку. Зручно, класно, але, допустим, дружина ваша того не зробить. Е, завжди лінзована оптика, дальні на рефлекторі, тому дальні не дуже. Вже має дейлайти, має туманки, має функцію корнера. На рахунок двигунів, е, починалося от з один і два T S I, потім один і чотири T S I, один і вісім T S I, два і нуль T S I. Абсолютно всі двигуни до дві тисячі дванадцятого року невдалі.
Дизелі один і шість T D I до триста — триста п'ятдесят тисяч проблем не мали. Е, потім починалася, ну, стандартна заміна турбіни. Після заміни турбіни можна було міняти форсунки. Форсунки недорогі, в принципі, нічого такого. По місту п'є мало, за містом п'є багато, тому що п'ятиступка. По автомобілі один і шість, Євро п'ять. Е, грушка на турбіні вже йде електрична на тязі. Сажовий фільтр, який всі люблять вирізати. Е, дуже не рекомендую їх купляти з вирізаною екологією, тому що вона, напевно, вирізана із-за того, що в автомобіля вже лили форсунки, залили сажу, і з-за того прийшлося їх вирізати. Сильна заслонка, бачите, така, як всіх. Е, також на ці автомобілі ставилися двигуни один дев'ять T D I, які Євро чотири мають більший крутний момент, менш прихотливі до якості палива і чуть-чуть краще їдуть, але шумніше працюють і на верхніх обертах їдуть гірше. Ну, цей мотор прошивається один і шість на сто сорок коней. Ну і, звісно, два і нуль T D I, вони вже були на Common Rail. Це двигун на Common Rail, один і дев'ять насос форсунка, два і нуль будуть на Common Rail. Ось, і два і нуль T D I ставився на сто сорок кінських сил, він був абсолютно безпроблемним. Також був два і нуль T D I на Octavia R S на сто сімдесят кінських сил, чуть-чуть інша паливна, інша турбіна, їхав дуже класно, але це була Octavia R S, написати B сім і, допустим, на Superb це була базова комплектація. Ну, то, в принципі, все, що ви про підкапотку маєте знати. Ні в якому разі один і шість не брати з D Q двісті коробкою сухою D S G. Тобто семиступеневі коробки на цій машині протипоказані. Тільки мокра шестиступка або звичайний автомат айсіновський. Ні в якому разі семиступеневі коробки не брати. Тут були семиступеневими тільки е, сухі D Q двісті, які є дуже поганими. І якраз це ті коробки, на яких славу отримали ці автомобілі дуже погано. Ну і один і вісім T S I, масложор, проблема з поршневою, кольця і так далі. Також ні в якому разі не брати. Хіба хтось вам покаже фото, відео і чеки на те, що поміняв поршневу групу. Загалом машина дуже комфортна, класна і так далі. За по чому ви можете дивитися на один і шість і, і на один і дев'ять, чи добра паливна, бо один і дев'ять насос форсунка також зношується. Бачите, включаєте миттєвий розхід і нуль чотири навіть не на повністю прогрітому двигуну. Це дуже добре, і дивитеся, щоб стрілочка обертів не плавала, нічого не було. Ну, звісно, там чек енджини і так далі. Ну, Васію ви можете перевірити і пробіг, е, крім того, що можете перевірити пробіг, подивитися, як лиють форсунки і так далі. Ну, але, типа, е, ви підійшли до машини, включили миттєвий пробіг, якщо він там нуль вісім, нуль дев'ять. Ну, звісно, кондиціонер перед тим виключить, да? Тобто нуль чотири це з виключеним кондиціонером. Тобто включили миттєву витрату палива, е, дали пару секунд, щоб заспокоїлися на виключеному кондиціонері, дивитеся миттєву витрату, якщо вона там нуль шість, нуль вісім, тоді відходити від тої машини, навіть комп'ютерну діагностику робити немає смислу. Якщо нуль чотири, нуль п'ять, то дивитеся далі автомобіль. Але наголошую, з вирізаною сажею, З вирізаним каталізатором я б ці автомобілі не брав, неважно з яким двигуном. Бензин на Octavia п'ять фейсліфту я б просто не брав. Взагалі ні при ні за які гроші, ні при якій ціні, тому що ремонт цього двигуна буде коштувати більше. Ну і так, багажник Шкоди Октавії, тобто в них буває, що тут просто бруд збирається, потім йдуть похірці, то по ну, старіших Октавіях до ліфту. З досвіду можу вам сказати. Тут бачите також все цілесеньке. Цю кромочку буває, що теж можуть побити. Ну, в даній, в даному автомобілі, як бачите, все ще ціле. Автомобіль з подвійним дном. Тут буває, бачите, царапини отакі от. Деколи буває така накладка, вона досить сильно допомагає. Що класне в конкретно Шкоди? Ви нажали, полка поїхала. Закинули, все супер. Тобто, дивіться, подвійне дно. Оце от за що люди там люблять Шкоду, да? Гапличок тут, гапличок тут. Оці от карманчики, дивіться, наскільки вони великі. Туди, направду, дуже багато влазить. Дві підсвіточки по боках, ще гаплички. Е, якщо я не помиляюсь, дванадцять вольт, вон, як бачите, з цієї сторони взагалі дуже багато місця. Е, до речі, подвійне дно йде за доплату. О, бачите, скільки там місця. Е, єдине, що мені не подобається, вони бувають хромовані, ці ручки. Єдине, що мені не подобається, це просто, ну, тирсоплита, чи як це правильно назвати. Ну, щось типу того. Це також типу того зроблено. І воно, як бачите, воно все ходить. Е, знизу повнорозмірна запаска. Ну, як бачите, глибину можете впізнати. Е, вже шнурочка нема. Бачите, як було в ліфтовій Октавії тут. В кращих традиціях Шкоди. Просто звичайна така штучка. Дві, дві докатки в мене в даний момент лежить. Ну і в повний розмір багажника. Багажник дуже довгий. Ось, і дивіться, за доплату є отака от ничка. Тобто робите ось так, ось так, і у вас ще тут є місце. Підсвітки зверху не маєте. Це гарне, але це звичайна дешева пластмаса, так само як тут. Це також звичайна пластмаса, без воршупсу, без нічого. Звичайна ручка така, як і була. Ну, але то, що це обшито, допустим, а не в колір автомобіля, це дуже класно. Ну і ось. Рідний парктронік. Може ще бути, звісно, фаркоп. З камерою, наскільки я знаю, їх не було. Ну і задній дворник. І антенна вже новіша, ніж до ліфта була. Написи чуть-чуть відрізняються в фейсліфтового автомобіля. Хвилинка технічних особливостей Octavia п'ять. один і шість T D I, один і чотири, один і два T S I і один і дев'ять T D I буде мати менший шток та менші тормоза спереді. Тобто амортизатори з два і нуль T D I і два і нуль T F S I йдуть інші. Просто про це пам'ятайте, п'ятдесят і п'ятдесят п'ять міліметрів. Так само, як передні тормозні диски з колодками будуть йти інші. Ну, відповідно, там тормозить краще, рулиться краще, ну, це очікувано. Ну і ще для людей, які там не дуже в техніці, да. Тобто двохмасовий маховик є, турбіна з змінною геометрією є. Е- турбіна, причому в один і шість T D I, два і нуль T D I вже буде з електронною грушкою, сажевий фільтр є, окремо від сажевого фільтра є ще каталізатор. Тобто, думаю, напевно, ця інформація найбільш Потрібна, яку треба знати, коли вибираєш десять-дванадцять років автомобіль. Е, бувають на ксенонах, бувають на адаптивних ксенонах, тобто ті, що повертаються, дивитися по є, нема омивачів фар на цьому, на передньому бампері, та й на тому, в принципі, все. Нічого нового я вам, в принципі, про Октавію, думаю, що не відкрив, але ну так, на що звернути увагу, тепер знаєте. Чи в луцьких перекупів є якась експертиза, вони визначають е, щось в двигуні автомобіля по вихлопній. А ви здогадуєтеся, що ну, вихлопну можна помити зсередини і навіть йожиком почистити, і тоді того не буде. Ну так, просто між слів, між, між строк, грубо кажучи. Переваги Октавія п'ять. Ззаді незалежна підвіска, на відміну від Тура і від Октавія сім, абсолютно зі всіма двигунами, абсолютно всіх комплектаціях. Автомобіль досить м'який і дуже класно сприймає всі ямки, він їх проглатує. Шумоізоляція теж, ну, скажімо так, не найкраща, далеко не найкраща, але на цей рівень автомобілів окей. Вон, дивіться, зараз по тих більш-менш нерівностях проїдемо. Ну, бачите, воно тихенько, м'яко все сприймає. Та що, гарний спідометр, приборочку і чуть-чуть переробили в ліфті. Ну, тут воно сіреньке, симпатичне. Великі зеркала хороші, на відміну від Америки, повноцінне нормальне зеркало. Ну, але от дивіться, допустим, четверта передача, газ в підлогу, і вона от один і шість, він такий замулений. Але ну, це не мотор поганий, це екологія так працює, розумієте? Якщо я весь час тримаю в підлогу. Ця машина відшивається на Євро два і прошивається там плюс, ну, такому економно щадящому режимі сто тридцять сто сорок кінських сил. Вона їде, направду, набагато краще, ніж один і дев'ять T D I, і вона все одно залишається економною. Єдина проблема лишається в коробці передач, яка, ну, п'ятиступка. Тобто Октавія сім один і шість T D I вже були на шість передач, то вже було суттєво краще. Вона ще, е, вони ще всі йдуть на повітряному інтеркулері, тобто нема водяного інтеркулера, нема тої проблеми. Куліса в неї включається чітко, легесенько, нема такого, як було в турах на один і шість коробках або один і чотири, що воно важко включалося. Все гарно, все прекрасно, це крутиться і так далі, все відкривається. Нічого, в принципі, так дуже не ламається, панель м'ягенька, рейка електрична. В принципі, якщо машина з Європи, то вони не стукають, вони починають стукати після заїздів на бордюр. Ну, це, звісно, від Октавії Тур, ну, це самі розумієте. Самі звичайні козирки, навіть без підсвітки. Дуже м'ягенький потолок. Тут, бачите, тут обшито, тут вже маєте пластмасу. Допустимо, того самого Passat B шість все буде обшито. Ну, ручки ці стандартні, шкодівські. Це ще м'ягеньке, на відміну від Октавія сім, знову ж таки. Ну і біленька підсвітка з приборки, ну, теж досить симпатична. Перемикач такий звичайний шкодівський, лапки звичайні шкодівські. Менюшка, до речі, там, по-моєму, показує навіть температуру масла деколи.
Ну, то і все. Ну, то нічого нового особливо я вам про ту машину не розкажу. В принципі, в сегменті там аля сім тисяч доларів досить непогана машина, якщо знайдете в хорошому стані. Цей автомобіль, як, як бачите на відео, продається все-таки. Міняється, до речі, Коламбус, бачите, тобто він зразу вам температуру сюди виводить. Ще звичайний стоїть ручник, що дуже добре. Ну, підстаканники звичайні. Великі дверні кармашки, причому ззаді також є. В сидіннях тут теж є збоку і справа також. Єдиний нюанс, динамік вам грає в п'яту точку. О, це неприємно. Ще також машина має сейф, зараз продемонструю, що це таке. Дивіться, маєте ключ, да, звичайно, шкодівський. Закриваємо автомобіль на центральний замок. Раз, два, дверка відкрилася. В нових шкод того нема. Октавія сім, Audi сім, та, що в мене була, нема. Закрив з ключа і все. Ви з машини вийти не можете, машина не відкривається. Це зроблено для того, щоб вас з машини не могли дуже багато речей вкрасти, якщо у вас щось габаритне. От, щоб ви бачили, оп, все відкривається. Тому і так. Зміни від Passat B сім, тут всередині нічого не обшито, але також отут з лівої сторони маєте так званий холодильник. Тобто воно крутиться, і якщо хочете, воно дує туди холодним. Кармашок звичайний, ер ен ес п'ятсот може бути, це взаємозамінне взагалі без проблем. Ну, регулювання руля, звісно, що механічне. Зеркало Octavia Tour, праве зеркало велике, зручно, стойки хороші, огляду не сильно мішають. Штучка Octavia Tour, але в принципі зручна, козирка тут немає, є така стабільна формовка. Мікроліфта, звісно, що нема. Ну, не знаю, самий звичайний ремінь. Нічого особливого. Електронна педаль газу, дискові тормоза в круг, в принципі, приємно. Ну, приборка біленька, ну гарно. Ну, та й все. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, домовимося. Ось бачите, закриті обдувчики виглядають дуже симпатично, на відміну від відкритого. Функційно класно, тільки таксісти тут зразу все розламують, просто моментально. І цей руль приємніший, в принципі, ніж до ліфта. То ось дивіться, е, хороша ходова вже така підсаджена. Але дивіться, дешевша комплектація, дорожча комплектація, е, колір металік, про колір просто самий звичайний, немає дисків і вже автомобіль ну, трошки відрізняється вам візуально на око. Хоча, от по чому дивитися на Октавію? Дивіться, більш темніша фара на тій машині, ніж в цій. Да? Тобто тут пробіг я більш ніж впевнений, що менший, з досвіду вам можу сказати. Е, зазор між бампером, е, капотом, бачите, знизу вже йде гірше, в цієї машини він просто ідеальний, рівномірний. Ну так, щоб ви просто зразу розуміли на вигляд, по чому орієнтуватися в Октавії. Також ці автомобілі ще були з верху з хромованими рейлінгами в дорожчих комплектаціях. Ну і те, що я казав про накладку, як бачите, накладка є.
Ось. І варто звертати увагу, чи на автомобілі тут є ось такі от трикутнички наклеєні. Якщо їх немає, то значить, що автомобіль малювався в тому місці. Тобто польська бляха, зразу відчуваєте, що все добре. На продажі один і шість T D I десятий рік. Це просто для гарного кадру. Е, рідна фарба повністю, е, механіка, рідний пробіг. Е, трошки є нюанс невеличкий по капоту. Можливо, це перемалюю, можливо, ні. Ну, жалко, тому що рідна фарба. Всі зазорчики на місці, все на місці. Автомобіль, е, наразі я ним користуюся, тому він не до кінця вимитий, вичищений. Але, як бачите, така гарна, е, плафони, не темні, нічого такого. Кришка, ну, рижиків, нічого такого, ніякої гнилі по автомобілю немає. Е, вм'ятинок від граду чи від чогось такого, як бачите, також немає. Автомобіль в прекрасному стані, лобове скло, також як всі інші, рідне, оригінал, е, це німка. Машина навіть не полірована, нічого такого, але в принципі і не потрібно, ніяких помилок, е, вся екологія на місці, все супер, ніяких вам навіть величезних скольчиків чи чогось такого нема. Тут, як бачите, також все цілесеньке. Тобто до автомобіля просто хороший детейлінг і, в принципі, в принципі буде, буде радувати свого нового власника. Наразі я автомобілем їжджу два місяці, проблем ніяких немає. По місту дуже економний, за містом п'ятиступка мені трошки замало, я би хотів два літра дизель. Хоча, якщо не порушувати, то все прекрасно. Всі зазорчики, як бачите, тут сходяться, ніяких перепадів, нічого такого немає. Тут також всі зазори сходяться. Ну, єдине, то що конкретно на капоті поліз лак. Тут також всі зазорчики сходяться. Бампера, все, ну, просто, просто прекрасний автомобіль, якщо хтось шукає хороший доглянутий для себе. Салон, як бачите, сидіння не просижене, не продавлене, нічого такого. Звісно, би його попрати, помити. Ну, як бачите, я наразі цим не займаюся в даний момент. Переключатель його рідний, не міняний. Кнопки його рідні також не міняні. Тут нічого не продавлено. Автомобіль просто в чудовому стані. Ці всі штучки також не поломані, воно все цілесеньке, перевіряв, дивився. На клімат-контролі, на звичайному радіо, на оригінальному парктроніку ззаді. Ці всі відкривашки так далі не поломане. Круїз-контроль, без автосвітла, але з дейлайтами. Ззаді, як бачите. Ну, єдине, то, що ліфтові тут от має цю пластмасу вже не м'ягенько. Чотири склопідйомника, звісно, що всі робочі. Світло в салоні, полочка. Тут навіть під полочку, як бачите, є ничка. Заднє сидіння в чудовому стані, звісно, що з підлокітником, з ізофіксом, наскільки я не помиляюся, вісім, вісім колонок, шість чи вісім подушок безпеки, як хто рахує, дві в сидіннях, по дві штори і дві спереді. Звісно, ніколи не був в Д Т П. Трикутнички на автомобілі ззаді є.
Тобто рижиків ніяких, нічого такого нема. Ходова прекрасна, пороги не погнуті, ніяких нюансів від того, що натирають резинки чи щось таке, навіть близько немає. Ну і автомобіль не полірований, тобто самі розумієте. Звісно, що підігрів зеркал, електричні зеркала, два ключа до автомобіля. До автомобіля. Я ще хочу зауважити, що це м'ягесеньке. От, от тут воно все, тут вже дубовий пластик, а тут він ще м'ягенький. І от тут от збоку ви маєте ще ворс. Тобто реально такий непога-, досить непоганий ворс. І це Октавія п'ята. Спеціально їду швидше. Ніяких посторонніх скрипів, звуків, сверчків, рипів, нічого не має бути. Тобто панель, як чуєте, не рипить, нічого тут не скрипить. Дверна карта, якщо не розбиралася, не скрипить, не рипить. Дорогу самі бачите. Тобто, якщо ви приходите і в машини там свірчки, рипи, особливо від передньої панелі, задайте собі питання, від чого вони появляються. Так само, як на дверних картах. Ну, прекрасно, була помита машина. Це Євросоюз, місто Варшава, відносно центр, щоб ви розуміли. Та й таке. Вам нова Шкода, супер дешево зроблена. Ось вам до ліфту Октавія п'ята, щоб ви зразу порівняли. Як бачите, передній бампер не в зазор, відповідно, щось було. Ну і салон зразу в ній бачите. Ось такі плафони, ось такий задній бампер, молдинги не в колір. І цей задній лівий плафон, це, як правило, чотириста-п'ятсот пробіг. Ось Октавія сім, яка випущена від тринадцятого року. Бачите, дверні ручки інші, але оцей от салон, дверні карти, воно вже все зроблено дешевше. Оптика на рефлекторі, ну це вже ліфтовий варіант. Але на відміну від цієї машини, в якої постійно була лінза, бачите, фара видно, що зроблено дорожче, набагато дорожче. Зеркало вже, бачите, маєте інше, але це все зроблено гірше, ніж Октавія п'ята, тому що ззаді стоїть балка. Просто звичайна балка. Ну і вон, бачите, зразу стоїть Суперб.